Агресія Російської Федерації щодо України, яка призвела до окупації 7% території, великої кількості загиблих, біженців, значних матеріальних втрат, почалась не 3 роки тому. Вона триває вже декілька століть. Глибинна причина того, що Росія у 2014-му наважилась захопити Крим та частину Донбасу, у недалекоглядній внутрішній та зовнішній політиці владної еліти України за роки незалежності.
Первинна вина і відповідальність за окупацію і Криму, і частини Донбасу, і Луганщини лягає на владну еліту України. Не на українську еліту, на владну еліту України, тому що ця еліта протягом всіх 25 років вона була, є і зараз є антиукраїнською.
Відсутність проукраїнської гуманітарної політики на Донбасі та в Криму є наслідком серйозної прогалини внутрішньополітичного курсу. Замість цього місцеві чиновники виховували ненависть до України, а центральна влада на це не реагувала, констатують історики. Політика ж української влади у відносинах із східним сусідом – це поступки щодо власних інтересів. Про слабку позицію керівництва країни свідчать, зокрема, умови інтеграції до СНД, поділу Чорноморського флоту, підписання Будапештського меморандуму.
Наші можновладці не боролися, окрім експертів і певних політичних діячів, і поступилися в певних умовах, які мають кардинальне значення в міжнародних угодах, що там зазначено. Також варто згадати, що цей меморандум був порушений не лише шляхом цієї агресії, а шляхом економічних війн, господарського шантажу, енергетичного шантажу. Росія весь час існування нашої незалежності натякала, що рано чи пізно буде атака на нас. Ми також пам'ятаємо пробу сил на Тузлі.
Попри наслідки гібридної війни Росії проти України, позитивом є те, що ця агресія об'єднала суспільство у 2014 році. І у багатьох, хто жив радянськими стереотипами про один народ, відкрились очі.
Ця рана, вона по суті, ну, завдаючи колосальної шкоди Україні, вона тим не менше призводить і до певних позитивних результатів. Це ми теж маємо бачити. Позитивний результат полягає в тому, що трішки провітряні мізки у нашого населення. Після всіх цих стресів люди побачили, хто є реальний друг і хто реальний ворог.
Деокупація України – це не лише звільнення територій, але й величезна робота в гуманітарному напрямку на зміну ментальності та утвердження національної свідомості у цих регіонах. Для захисту національних інтересів від російської агресії Україна має використовувати міжнародне право, наголошують експерти. Зокрема, слід підготувати претензію Російській Федерації як державі-агресору, в якій юридично обґрунтувати факт агресії, вчинені злочини та заподіяну шкоду і формально це пред'явити Кремлю. Такий крок, на думку фахівців, сприятиме належній оцінці міжнародною спільнотою подій, які відбуваються в Україні, що це зовнішня агресія, а не заплутаний внутрішній конфлікт.
Така претензія направляється не тільки до Росії як держави-агресора, вона має бути направлена як офіційний документ до Організації Об'єднаних Націй, і за процедурою, яка існує в цій організації, цей документ поширюється як офіційний документ Організації Об'єднаних Націй. Тобто з ним ознайомлюється все світове співтовариство.
Покладатись на міжнародні суди Україні не варто, оскільки для розгляду такої справи потрібна згода обох сторін конфлікту, а Росія на це, звісно, що не погодиться. Україна має працювати над створенням антипутінської коаліції на зразок антигітлерівської, вимагати посилення антиросійських міжнародних санкцій та зміцнювати власні збройні сили, підсумували експерти.